Друзі, всім вітання! У нас чергова вечорка, яку ми знову ж таки плануємо провести на річці Дніпро. Позавчора ввечері, вчора зранку вдалося непогано половити рибку. А, рибка була дуже прошеною, клювала майже виключно по поштовху води. Але вдалося впіймати і великого окуня, і гарний судак був, і навіть щуки поклювали. Ну і якщо ці місця фідерістами зайняті не будуть, то рибу ми впіймаємо точно. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, це допоможе каналу в його розвитку. Ну а ми розпочинаємо. Комплект в мене аналогічний минулій риболовлі. Це дев'ятсот шістдесят другий Оріон в довжині два дев'яносто із тестом п'ять двадцять один, чотиритисячна Daiwa Caldia ес сі двадцять перша і залишки нуль шість вай джі кей. Перші закиди вже дали зрозуміти, що легкої прогулянки в нас сьогодні не вийде, риба не клює і треба чекати на поштовх води. Тоді рибка обов'язково має ворухнутися. Опа! Є контакт. Ось і перший судачок. Бачите, друзі, воду не штовхають, і я навіть покльовки не відчув. Він просто навис. Він просто навис в береговій канавці. Це невеликий судак, але нарешті вдалося зробити клювачку. Дивіться, він ще й захавав нормальну приманку. Хоча покльовки, повторюся, взагалі не відчув. Да, треба чекати, коли дадуть воду. Тоді все має змінитися. Давай. Давай, друже, біжи і поклич нам кілошку. Сьогодні буду робити упор в земенівський силікон. І в першу чергу це Slim Swims в розмірі два з половиною дюйми, на який я тільки що впіймав судачка. Минулого разу пробував трьохдюймові приманки, і твістери, і віброхвости. Не хотіло клювати, взагалі жодної покльовки не вдалося зробити. А от на два з половиною рибка реагує. Такий максимально універсальний розмір. Підходить класно і для ловлі гарного річкового окуня, і для судака. Ну і щука, звісно, таку приманку теж не пропустить. О, слухайте, нарешті почали давати воду. Поки що не сильно, але рівень вже підіймається. Я поставив маленьку гілочку на урізі води, щоб бачити зміну рівня. І нарешті її починаю штовхати. Я думаю, що трошечки треба зачекати. І все обов'язково буде. Рибка має ворухнутися. Бачите, не встиг сказати, що ставлю тейлспінер, а Ігорьок щось гарне зачепив.
Ну да. А, за хвост просто.
Шкода.
Простите, извините.
Шкода.
Да.
Але бачиш, починає підходити.
Да, начинается потихоньку.
Ну, а ми поганяємо тейлспінер. Зараз трошки поганяємо тейлспінер по міляках. Можливо, якийсь окунь відреагує, може щука. Цього добра тут вистачає. Піпець. Що він виробляє? Що він виробляє? Течія трошки прибиває малька ближче до берега, до очерета, до трави. І жерех тут як тут. Клювати, правда, не хоче. Дуже капризна риба, дуже. Але якщо клюне, то це прям дуже крутий бонус. О! О! Ай-яй-яй-яй-яй! Схід. Схід дуже гарного окуня. Такий прям дуже приємний був, може грамів чотириста. Нормально джазу дав. Ох, як понесло. Ох, і течія пішла. Да, нормально воду дали. Можливо, і буде діло. А зараз ще декілька закидів зроблю тейлспінером і буду переходити назад в джиг. Тому що судачок рано чи пізно він має підійти. Таки вмовив. Це, звісно, не той розмір, який до цього у мене був, але ну, це окунь. Це окунь. Боже. Ну такий трошки більший за тейлспінер. Трошечки більший. Тому тут і щуки багато, друзі. Бачите, окунь — це улюблена щуча страва. Біжи. Так, не хочеться же вихід судака проспати. Але ж і окунь покльовує. Також цікава тема. Опа. Є контакт. Є контакт, бачите? На маленькій глибині стоїть мілкий окунь. Трошки глибше і окунь крупніше. Давай, не зійди. Ну, це вже такий. Да, це вже приємний хлопчик. О! Та ти що? Ну. Подивіться, друзі. Давай, щоб ти не зійшов. На соплі, на соплях сидить. О! Взяв. Дивіться, ну це вже розмір. Це вже окунь приємний. Перший окунь, ну я не знаю, можливо, рази в два більше був за цього. Там прям монстряка був. О, так наче за сопельку зачепився. А зняти не можу.
Отак. О, дивіться. Це вже гарний хлопчик. Ось таких з десяток. О, дивіться, якась коцка. Можливо, щука, можливо, судак. Ось таких з десяток. І можна насмажити було б. Але не сьогодні. Сьогодні окунчика топимо. Повільна рівномірочка вздовж дна і десятиграмовий Конрад працює. От рівномірка мені подобається більш за все при ловлі на тейлспінери. Тому що, по-перше, на рівномірку більше покльовок, ну а по-друге, риба якісніше а, бере приманку при такому положенні. Тому що коли ми ловимо сходинкою на паузах, набагато більше холостих покльовок. Набагато більше. Трошки побавились і досить. Будемо повертатися до джигових історій. Воду у нас продовжує штовхати. І думаю, що судачок на вечорку підійти сюди обов'язково має. Минулого разу Ігор впіймав судака на кіло чотириста. Ми його забрали з собою, закоптили. І скажу я вам, такої смакоти я вже давно не їв. Хоч я рибу взагалі не люблю, один-два рази на рік можу з'їсти щось подібне, але ну це просто пальчики оближеш. Тому дуже хотілося б впіймати ще одного гарного, закоптити ще одного судачка. Так, ну де ж наші судаки? Воду продовжую штовхати, але судака поки що немає. Позавчора, до речі, була аналогічна картина. Судак підійшов десь аж через півгодини після початку поштовху води. Тому чекаємо, чекаємо і сподіваємося. Хто ти там? Ти ж судак? Ти судак маєш бути. Якось він, бляха, в траву зайшов. Да, є таке діло. Якось він взагалі незрозуміло підсів, о, і відпав. Нічого страшного. Такі судаки нас не цікавлять, нам треба більше. Опа! Да, з гарною покльовочкою. Ох ти що! Гарно стукнув, друзі. Ну і судачок вже трошки більший. Думаю, що не залік, але вже крупніше однозначно. Ось трава, щоб він не зайшов. В канавці. В канавці стояв. Так, куди ж ти там заліз, а? А ну.
Ну, да. Це вже крупніший пасажир. Трошки, але більший. Вже приємно. Ось і судачок почав підходити. В Ігорька тільки що покльовка була гарна. І я втащив. Так, що ти там наївся? Ух ти, блін. Повний рот ракушки. Два з половиною Slim Swim спрацює як годинник. І судачок маше вам хвостиком. Біжи. Біжи, біжи. Якось він взагалі підсів. Я й не зрозумів нічого. Ух ти! Ух ти! Ого, слухай, ні, мабуть, більший.
Ага.
Чувак, мабуть, більший. Ого.
Да.
Да, слухай, гарний, гарний. Дивись. Ну такий.
Класс.
Я думаю, це навіть залік, чувак. Я думаю, що це навіть залік. Кілоха. Дивись. Кілоха. На фоні заходу сонця, що може бути краще? Заліковий судак. Заліковий клас. Так, слухайте, ну цього я думаю, що ми заберемо на коптильню. Тому що ну дуже мені сподобався копчений судак. Прям дуже. Дивіться, який красунчик. Це кілошечка. Це залікова кілошечка. Нарешті залік. Да, кілька годин його довелося чекати. Але не дарма ми сюди прийшли. Бачите, і минулого разу на вечорці Ігор майже півтораху взяв. І в мене кілоха. Підходить він сюди. Ще одна причина, чому судак сюди підходить. Ну, по-перше, це гарний рельєф, наявність гарного рельєфу. А по-друге, це те, що під цей рельєф підходить біла риба. Я за останніх півгодини, ну більше десятка разів, пройшовся приманкою по чиємусь горбу. Ну і судачок підходить а, харчуватися цим біляком. Тому рано чи пізно він клюнути мав. Да, спочатку такий несильний супротив був, я думав, що невеликий. А от ближче під, під ноги почав так капітально давити. А вже стало ясно, що рибка непогана. Давай, може, ще один буде. Дивіться, який туман стоїть. У нас вже п'ята година ранку і ми несемося на точку.
Сьогодні нічого не планую змінювати, будемо працювати по робочій схемі. Ось перша приманка, якою я буду ловити, і ось друга. Перший пішов. Я хвилинок п'ять тому також першу покльовку заробив. Це невеличкий судак. Ти дивись, Ігор вже третього паркує. У мене поки що тільки одна покльовочка була. І та не сильна. Ну і поки в мене клювати не хоче, буду пробувати тейлспінер. А ну, цей трошки більше вже, да?
Немножко, да.
Є контакт. Ось і окунчик. Ось і окунчик ранковий, дніпровський. Ну, ну, іди сюди. Да, невеличкий. Не такий, як минулого разу. Ух ти, йолки-палки. Ну це щось я не знаю. Окунь розміром трошки більше за тейлспінер. Жесть. Хвилин п'ять тому я гарну покльовку заробив на тейлспінер. На жаль, відзняти не вдалося. Думаю, там була рибка нічогенька. Ось це личинка окуня. <laughs> Ну, поки судак не дуже налаштований клювати, пробуємо різне. А водичку у нас поки що на Дніпрі не дають, і зовсім не факт, що вранці дадуть. Тому що а, зараз, як правило, її штовхають ввечері. А позавчора ми тут зранку також ловили. Ось, воду взагалі не дали. Але судачок трошки підійшов і доволі непогано поклював. Тому є сподівання, що сьогодні... Що сьогодні буде. О, дивіться, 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 який. А оце гарний. А оце гарний має бути. Ну, на щуку це наче не схоже. Схоже на гарного окуня. Да, такий, може, грамів двісті. Ой-ой-ой, да. Може, навіть і більше. Дивіться, друзі. Дивіться, який кабанос. Дивіться, який кабанос. Це грамів триста-триста п'ятдесят. <laughs> Ось на нього я і чекав. Дивіться, який красень. Фух. Тейлспінер.
чотирнадцятиграмовий Конрад. Оце красень, оце я розумію. Да, ось вам і бонус. Ось вам і бонус у вигляді гарного дніпровського окунця. Да, грамів триста-триста п'ятдесят. Не менше. Бомба. Відправляємо малюка додому. Класяра. Працює тейлспінер. А якщо минулого разу і позаминулого я ловив тут на десятиграмові конради, то сьогодні вирішив поставити чотирнадцятиграмовий, більшенький. І з розрахунком саме на такого окуня. Бачите, не прогадав. Не прогадав. Ух ти що! Друзі, а оце вже щука, мабуть. А оце вже, мабуть, щука. Ой-ой-ой. Хоча я б дуже хотів, щоб це був окунь. Але щось мені здається, що це зубата. З такою подачею, ну це просто жесть. Да, схоже на щукарика. Тільки ж не зріж мені, будь ласочка. Не зріж. Ти, слухай, пручаєшся? Да, щука має бути. Я її поки що не бачу. Але по супротиву на окуня це точно не схоже. Так, малиха, я спод... Да, ух ти. Гарна щучка. Малиха, я сподіваюсь, ти десь за краєчок взяла. Ну, з такою покльовіною це просто щось із чимось. А ну сюди йди. Бляха. Може й зрізати. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. нуль три флюрик. О, наче із краю. Все одно не буду спішити. А ну, та що ж ти, йоханий ти бабай? Що ж ти виробляєш? Дуже жива риба. Літня щука — це вогонь. Це вогонь. Є, друзі. Фу, за кіло. Добре за кіло. Бачите, спокійно могла зрізати. Але не зрізала, тому що флюрик зайшов за вусик, який дуже часто рибалок рятує від зрізів.
Фух, да, як то кажуть, не судаками єдиними. Ігорьок з такою подачею, ну просто я не знаю. І Конрад повністю в шахті. Одна пелюстка стерчить. Хай живе. Давай, подругу. Давай, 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 давай. Що там, що там? Давай, біжи. О, пішла. Лайкос. Не дарма я поставив тейл-спіннер, друзі. Поки судачок не хоче клювати нормально, треба бути варіативним. Бачите, заходить. Заходить. Причому з однієї точки і гарний окунь, і щука. І це не дивно, тому що щука дуже полюбляє їсти окуня. Це її улюблена страва. Ось тут у нас такий трав'янистий мисок. І за цим мисом йде такий якби невеличкий вигин. Там, умовно кажучи, десь з метрової глибини йде такий пологий спуск на три-чотири. І ракушка, все в ракушці. Окунь такі місця полюбляє. Опа! Опа! Гарний окунь. Гарний окунчик. Сонечко піднімається потрохи. Човнярі починають працювати. І рибка розкльовується. О, дивіться, друзі. Ну, таких же ж окунів половити за щастя. Це ж просто бомба. Клас. Просто клас. Біжи. О, дивіться, як воду дали. Понесло. Такі ввімкнули. Напевно, час переходити назад у джиг. Є! Ох, що ж жерех виробляє. Ні, ну це просто щось супер-супер мілке. Але а, скільки закидів п'ять я, напевно, встиг зробити. І це вже друга покльовка. Бачите, воду штовхнули. Судачок трошки починає активізуватися. Це взагалі підсів.
О. Малюк. Малюк. Бачите, на кислоту. Біжи. До речі, дуже цікавий колір. А я, якщо чесно, судака на кислоту майже ніколи не ловлю. Але ось цей колір мене вже декілька разів рятував по гарним судакам. Це, до речі, не просто кислота класична. От, дивіться. А це кислота в комбінації з такою ось цікавою натуралочкою. Напівпрозорою. Судачку подобається. Ну, а мені подобається те, що подобається судачку. Ось вам і вся подача води зранку. десять хвилин буквально а, давали воду. А, по берегу рівень піднявся, може, сантиметрів на десять. Маленька течія з'явилася і все. І, напевно, досить. Щоб не витрачати час дарма, поки судак клювати не хоче, повертаюсь назад до тейлспінерів. Зараз спробуємо вмовити смугастого. Окуньова і судача точка в нас знаходяться поруч. І як тільки там якийсь різновид риби вимикається, одразу перемикаємось на наступний. Намагаємось використовувати час максимально раціонально. Ага. Бачите, з першого закиду. З першого закиду. Невеличкий окунчик. Зовсім невеличкий. Але ж це краще, ніж нічого. Серед ось таких маленьких пісюнів періодично влітають, ви самі бачили, які. І такий, до речі, ще не найменший. Ще і не найменший. Дуже Конрад полюбляє. Ось такий. Дали греку тейлспінер одразу.
Ну, не бер... А, ну был, да.
Відвалився?
Да. Но он такой маленький был, что я даже не понял, когда он отпал.
Да-да-да.
<laughs>
Тут такого добра вистачає. Опа! Слухай, ще й з такою покльовкою непоганою. Іди ж ти сюди. Боже. Чого ж ти такий здоровий? А, він ще й з цієї сторони засікся.
На рибку. На рибку в маслі. Да, засікся з зовнішньої сторони пащі за щоку. Але ж як він вдарив. О, підсів, да. Підсів злодій. У нас знову почали давати воду. Не здивуюся, якщо це знову обмежиться десятью хвилинами. Але це вже третя покльовка підряд. Якось він кругами йде. Йо-моє, що окунь витворяє поруч. А, бачите, підсів. Знову за щоку. Маленький. Сьогодні в нас перший вихід на воду з чотирьох, коли не вдалося зробити жодної покльовки гарного залікового судака. Але, якщо чесно, я взагалі не розчарований, тому що половили і гарних окунів, і залікова щука була, ну і по різній мілочовці відірвалися. Сьогодні ввечері, я думаю, заради різноманіття вийдемо на річку Десна. Ну а ви, як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки, тицяйте на дзвіночки, щоб не пропустити нових відосів. І до зустрічі на Десні.